Цей день в ефірі. У студії Михайло Бистров. Вітаю. Про новини екватора робочого тижня розкажемо сьогодні. Починаємо з таких тем. Поклав життя за Україну на Запорізькому напрямку.
Гинуть найкращі, найкращі українці.
У місті сьогодні віддали останню шану криворізькому воїну Павлу Рябошапці. Фінансова просвіта.
Став справжньою лабораторією освітніх змін.
У Кривому Розі продовжиться національний проєкт із створення клубів фінансової грамотності. Метінвест підтримує Лозуватську громаду.
Ми зможемо перебувати в таких гарних приміщеннях, де ми зможемо надати більш якісні послуги нашому населенню.
Триває створення адміністративно-культурного осередку у селі Софіївка. Сьогодні в місті віддали останню шану криворізькому захисникові Павлу Рябошапці, який поклав своє життя за Україну на Запорізькому напрямку. Попрощалися з воїном на центральному цвинтарі міста.
У Кривому Розі сьогодні проводжали у вічність полеглого воїна Павла Рябошапку. Опора для літніх батьків, дружини та доньки, надійний товариш для друзів та колег, приклад врівноваженості та сили духу. Так говорять про нього близькі. Павло Рябошапка здобув фах газоелектрозварювальника, працював на ArcelorMittal Кривий Ріг. Більше 15 років пліч-опліч із ним трудився Михайло Крижановський.
Був спокійною людиною і настільки емоційно врівноваженою, і завжди тримався колективу. Дуже приємно було з ним працювати і цікаво, тому що людина була обдарована, можна так сказати. Завжди знаходив розуміння в колективі і дарував усмішку людям.
4 місяці тому Павла Рябошапку призвали до лав Збройних сил України. Він боронив Україну на Запорізькому напрямку. Ворог обірвав його життя у 48 років.
Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройними силами України, передаю вам прапор нашої держави як символ її незалежності, під яким загинув ваш син, захищаючи територіальну цілісність. Будь ласка.
Родині героя вручили його нагороду – нагрудний знак за заслуги перед містом посмертно.
За характером це була дуже добра людина, ввічлива. Гинуть найкращі. Найкращі українці, які, напевне, хотіли жити, але так сталося, що входять назавжди.
Мужній криворіжець знайшов останній спочинок на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.
З початку року на території Криворізького району зафіксовано більше 4,5 тисяч пожеж. Це більше як удвічі перевищило показники минулого року. З них понад 3 тисячі виникли в екосистемах. Восени ця статистика зростає через спалювання людьми залишків рослинності та гілок, повідомляють криворізькі рятувальники.
Основними причинами таких пожеж стають люди, а саме їх недбалість і порушення правил пожежної безпеки. Це кинутий недопалок, спалювання сухої рослинності на присадибних ділянках. Нагадуємо, що за це передбачена адміністративна відповідальність, а саме у сумі від 3060 гривень і більше. Навмисні підпалі під час воєнного стану розцінюються як диверсія, а за диверсію вже передбачена кримінальна відповідальність, а саме позбавлення волі від 10 до 15 років з повною конфіскацією майна. Краще утилізувати рослинні рештки шляхом вивезення їх на спеціально обладнані сміттєві майданчики, або ж подрібнювати шредером, або ж компостувати.
Правильно розподіляти свій бюджет та не витрачати фінансові можливості – вміння, які школярі опановують у клубах фінансової грамотності. Цьогоріч у Кривому Розі кількість таких просвітницьких осередків збільшиться до 20. Це найактивніше впровадження національного проєкту в межах України.
У Кривому Розі продовжиться національний проєкт зі створення клубів фінансової грамотності. Департамент освіти і науки, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, банківська установа та виші об'єднали зусилля, аби втілити просвітницький проєкт. Торік коштом міста у навчальних закладах відкрили 8 освітніх осередків. Нині розвиток проєкту профінансує банк-партнер.
Кривий Ріг став справжньою лабораторією освітніх змін, тому що в прошлому році ми запустили пілотний проєкт зі створення клубів фінансової грамотності. Він пройшов надефективно. І в цьому році було вирішено продовжити його і запустити ще 12 клубів. Тобто на сьогоднішній день ми відкриваємо і констатуємо те, що у Кривому Розі будуть працювати 20 клубів фінансової грамотності в школах. За підтримкою міської адміністрації, за підтримкою банку-партнеру, Пумбу, який нам це все профінансував, за підтримкою усіх всіх вчителів, директорів школ. Ну, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день в Україні нема прецеденту, коли 1/5 кількості школ в городі, в місті Відкриває клуби фінансової грамотності і займається фінансовою просвітою серед дітей на нашому рівні.
Керівники навчальних закладів отримали комплекти першої в Україні гри-тренажера з управління ресурсами «Життєвий капітал».
Це використання ділових імітаційних ігор для формування компетентності, фінансової грамотності і підприємливості. І саме ось така українська розробка, яку ви, власне, тут кажучи, бачите, є одним із пунктів підтримки роботи клубів. Це тренажер, на базі якого діти, навчаючись за програмою, будуть відпрацьовувати практичні навички.
У квітні цього року учні 127-го ліцею вибороли друге місце на міжнародному турнірі з фінансової грамотності у Відні. Тепер ще більше криворізьких школярів матимуть можливість освоїти корисні знання.
За цей рік відбулось велика кількість цікавих подій. Я була у Відні. І взагалі у клубі я знайшла багато нових друзів, нових знайомств. А найбільше мені сподобалось спілкуватися з своїми однолітками з усього світу. Це був надзвичайно крутий досвід для мене. Розібратись, як вирішувати основні фінансові питання.
Навчитись основам розподілу сімейного бюджету.
Засвоїти правила заощадження та примноження власних коштів.
Президент ділового клубу «Партнер» Сергій Івагло свого часу був учнем 32-ї Криворізької школи. Нині живе та працює у Харкові. В реалізації проєкту він вбачає широкі перспективи для криворіжців.
Що на базі клубу фінансової грамотності ми народжуємо нову ділову еліту міста. Це дуже важливо, щоб ми своїми роботою, своєю працею, своїм служінням закладали майбутнє нашого міста.
Анна Ніколаєнко, Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
За підтримки об'єднаного ГЗК «Метінвесту» в селі Софіївка Лозуватської громади продовжується реалізація проєкту зі створення адміністративно-культурного осередку. Передбачено, що у мультифункціональному просторі різнопланові послуги, зокрема соціальні, будуть отримувати більше тисячі мешканців двох сіл Софіївського старостинського округу. Детальніше у сюжеті Дар'ї Юськової.
Впродовж 3 років компанія «Метінвест» співпрацює з Лозуватською територіальною громадою. Реалізуючи спільні проєкти, створюють необхідні умови для більш комфортного проживання мешканців, надають різнопланову допомогу внутрішньо переміщеним особам, захисникам та захисницям. З 2023 року за підтримки об'єднаного ГЗК «Метінвесту» у селі Софіївка реалізується важливий для громади проєкт. Він передбачає створення адміністративно-культурного осередку, в якому більше тисячі мешканців Софіївського старостинського округу зможуть отримувати якісні соціальні послуги від кваліфікованих спеціалістів. Координує реалізацію проєкту Криворізька фундація майбутнього.
І хоча війна порушила багато наших планів, все одно ми пишаємось тим, що вже зробили, і віримо, що зможемо створити корисне для людей і надалі. У межах меморандуму про співпрацю ми проводимо реконструкцію будівлі дитячого садочку. Тут у нас буде реалізовано масштабний такий актуальний проект для громади, багатофункціональний центр послуг. І вважаємо, що після перетворення всіх наших робіт дитячий садочок у центрі села виконувати саме такі додаткові функції. На першому поверсі буде розміщено ЦНАП, офіс поліцейського, старостат та освітньо-культурний простір.
Ремонтні роботи на цій локації на завершальному етапі. У будівлі дитсадка замінено покрівлю, яка, до речі, вже пройшла перевірку на міцність сильним дощем. Проведено косметичний ремонт приміщень мультифункціонального простору, замінено вікна, а також завершено реконструкцію системи опалення. По-сучасному виглядає і фасад будівлі майбутнього адміністративно-культурного осередку. Тут є пандус, незабаром заасфальтують прилеглу дорогу. Компанія «Метінвест» доєдналася і до оновлення розташованого у закладі укриття. Представники громади зазначають, мешканці з нетерпінням чекають на відкриття простору.
На даному етапі Софіївський старостинський округ обслуговує два населених пункти – це село Софіївка та село Іванівка. Отримувачами послуги буде у нас 1062 особи. Завдяки плідній співпраці Метінвест та нашого сільського голови Віталія Володимировича Яценка ми зможемо перебувати в таких гарних приміщеннях, де ми зможемо надати більш якісні послуги нашому населенню. І люди, як відчують себе, немов з'їздили в місто.
Зі свого боку Лозуватська громада проведе роботи з облаштування прилеглої до мультифункціонального простору території.
Планується на подвір'ї встановлення лавочок, мусорних контейнерів, а також планується встановлення огорожі, викладення алеї і насадження зелених, як то кажуть, дерев, квітів.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
В ефірі «Цей день». Дивіться далі у випуску. Квіти у творчості художника.
Живопис повинен радувати око і веселити душу.
У Палаці культури «Північний» відкрилась персональна виставка Петра Буряка «Секрети морського вовка».
Лодку собрали, а зараз будемо на людину за бортом рятувати.
Клуб юних моряків зібрав команди шкіл і позашкільних закладів на міські змагання.
Квіти у творчості художника Петра Буряка відкрили для себе відвідувачі персональної виставки автора. Вона запрацювала в Палаці культури «Північний». Митець – член спілки творчих людей з інвалідністю «Разом», яка допомагає талановитим криворіжцям із вадами здоров'я реалізувати творчий потенціал. На відкритті виставки побувала наша знімальна група.
Любов до малювання у Петра Буряка родом з дитинства. В дорослому житті живопис став його покликанням та професією. Петро Буряк працював художником-оформлювачем на північному комбінаті, а у вільний час із натхненням писав пейзажі.
Я дуже багато працював і працюю, і всі свої сюжети я беру з природи, з натури. І мій життєвий досвід і творчі устремління привели до висновку, що живопис повинен радувати око і веселити душу. Поэтому я черпаю всі сюжети з натури і пишу з натури.
Квітень 1997-го – драматична сторінка в житті Петра Буряка. Інсульт прикував чоловіка до ліжка. Втім, жага до життя і любов до живопису не дали художнику скласти руки. Він малював, сподіваючись стати на ноги, і зрештою встав. З 2008 року Петро Буряк – член спілки творчих людей з інвалідністю «Разом». Вона допомагає йому в організації виставок. На одній із таких «Квіти у творчості художника» автор представив живописні роботи у жанрах пейзажу та натюрморту.
Він наскільки творча людина, і оці квіти, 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 квіти. І в цих квітах Петро, це його душа, це його талант, це його колір, це колір його життя. Тут і гвоздики, тут і піони, тут і ромашки, тут і незабудки, ну тут і польові квіти, і роз. Ви знаєте, я пишаюся тим, що в нашій організації такий художник, як Петро Буряк. Його ніколи не спутаєш ні з ким. Його картини – це його почерк, його ідеї, його колір, його глибина, його життя, його характер. Ну, це він в своїх роботах.
Елла Ельїна – незряча відвідувачка виставки. Відчуває квіти художника інтуїтивно. Каже, що митець закоханий у квітковий світ краси, тому передає ці відчуття й іншим, чого лише вартий дотик до соняшників.
Мені дуже подобаються квіти. І квіти, іменно ті квіти, які зроблені своїми руками, або намальовані, або вив'язані, або вишиті, або іще щось, тому що їх можна Відчути, коли доторкаєшся пальцями, ти можеш відчути іменно, як вложував от іменно світлий той позитив, іменно світло ту емоцію, яку вложував в картини автор.
На виставці представлено зо три десятки картин. Пейзажі художника випромінюють ліризм та чарівність, а яскраві та насичені фарби повертають у юність. Діляться враженнями шанувальники творчості Петра Буряка.
Я перший раз на цій виставці. Мені дуже сподобалося. Були такі картини, які дійсно повертають в дитинство і багато спогадів. Всього найкращого бажаю художнику здоров'я і творчості, і натхнення.
Чимало картин художника нині в приватних колекціях Чехії, Польщі, Америки та Канади. Петро Буряк зізнається, займається мистецтвом, аби тішити красою людей. А вдома має ще безліч робіт, написаних аквареллю і кольоровими олівцями. Митця по-дитячому втішає така радісна кольорова гамма, тож він обіцяє створити ще не одне полотно.
Мені за кордону вислали багато кольорових олівців, акварельні олівці. Хотілося б ними попрацювати. Ви уявляєте, 72 кольори олівців. Це мені може позаздрити кожен художник. Це дуже великий арсенал, тільки було б здоров'я і натхнення. Так що, а натхнення є.
Персональна виставка Петра Буряка відкрита в Палаці культури «Північний». Побачити ці яскраві роботи можна протягом місяця. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Секрети морського вовка – така квест-гра зібрала 18 команд зі шкіл та позашкільних закладів з усіх районів міста у клубі юних моряків. Традиційні змагання серед школярів проводяться у межах міського фестивалю «Об'єднані любов'ю до України». У шостій квест-грі змагалося більше сотні учасників.
Моря у Кривому Розі немає, та організатори квест-гри «Секрети морського вовка» знайшли чудове місце для проведення змагань на березі річки Саксагань. Команди-учасниці в'язали морські вузли, працювали з вітрилами, змагалися на етапах «Людина за бортом» і «Шлюпку на воду». Оцінювали в ході змагань швидкість, влучність, точність та командну взаємодію представників шкіл. Ця захоплююча гра вперше за останні 2 роки проходила в офлайн форматі.
Дітям дуже подобається, всі задоволені, приймають участь майже все місто, по дві, по три команди з кожного району. Дуже радісно відновлювати. Скоріше перемога, у нас дуже багато роботи по цьому напрямку, дуже великі плани.
Команди-учасниці одночасно проходили різні етапи гри.
Лодку пересували також лодку собрали, а зараз будемо на людину за бортом рятувати.
Більше всього мені понравився рятівник. Зараз у нас буде етап піднімати вітрила. Ці змагання мені дуже подобаються, і я радий, що приймаю участь в них.
У підсумку змагань серед шкільних команд перше місце вибороли представники 49-го ліцею, друге та третє місця відповідно за 52-ю та 68-ю гімназіями. Серед закладів позашкільної освіти перше місце у команди «Інгульчани», друге посів «Туристичний легіон», третє за Тернівською флотилією. Ця квест-гра стала одним із етапів міського фестивалю «Об'єднані любов'ю до України». Валерій Кожухар, Назар Порсенка. Цей день.
Відновлення туризму і туризм для відновлення. Тимчасова незатребуваність багатьох туристичних напрямків у перші роки повномасштабної війни дала змогу туристичним операторам структуризувати туризм всередині України та відкрити нові напрямки для закордонних подорожей. Попри війну, український туризм розвивається. Вікторія Добровольська поспілкувалася з криворізькими туроператорами.
Наталія Іванівна та Віктор Борисович вирішили відпочити в оксамитовий сезон у Туреччині. Кажуть, мріють відволіктися від звуків сирен та абстрагуватися від тривожної інформації.
Обирали, щоб не так і жарко було, тому що вже да.
И немножко меньше народа, чтобы там было.
І щоб менший контингент людей був.
Да.
Неодмінно на море, бо чоловік хотів тільки на море.
Вже 4 роки не були.
Ірина Власенко – директорка турагенції. У цій сфері вона 20 років. Розповідає, перші півтора року Великої війни були складними для туризму. Подорожі поставили на паузу, завдання були інші.
Буквально наступного дня, як війна почалася, у нас було дуже багато праці. Це люди, які не змогли повернутися додому, ті, що відпочивали, і ті, які повинні були виїхати. Багато людей виїжджало за кордон, і вони не розуміли, як це виїжджати, правила, як адаптуватися там. Нам телефонували, консультувалися, ми дуже багато допомагали. Потім став час, коли ми волонтерили теж, і дуже багато було потрібно речей, які переселенцям, да, дітям. І наші клієнти допомагали нам відтіля, присилали одяг, і він був у нас в офісі, приходили, отримували цей одяг всі, кому потрібно. Таким чином ми десь 4-5 місяців відпрацювали, і потім ми вже вийшли працювати далі в офлайні.
Восени 2022-го, згадує Ірина, з'явились перші замовлення на подорожі.
Це були такі маленькі, коротесенькі автобусні тури. Ну, це для людей була перезагрузка. 23-й рік, десь влітку вже почали люди активно відпочивати. І це вже почалися автобусні тури в Туреччину, Болгарію, літаками в Єгипет, Європу дуже полюбили <laughs> наші люди. Є ще такі напрямки, як Емірати. У нас дуже багато круїзів зараз, це номер один по відпочинку, бо Круїзи були довгий час в стопі, ковід, війна. Ми робимо логістику для людей, для того, щоб вони могли спокійно отут зайти до нас і вже виходять, і вони знають, як вони їдуть, де вони ночують, де в них екскурсії.
З вітчизняним туризмом дещо інша ситуація, стверджують туроператори.
Одеса дуже була популярна. Ну, кажу ж, самі люди бронюються через платформи, напряму телефонують. Люди зараз тут і вони хочуть самостійно телефонувати в готель, домовлятися, як готель, якщо не змогли поїхати, вони можуть там перенести. Дуже мало в нас запитів по Україні. Основна маса – це за кордон.
У топі серед бюджетних поїздок Болгарія, екскурсійні тури Європою і Єгипет. Лакшері напрямки – це Мальдіви, Емірати та екзотичні острови.
Бюджетні – це автобусні тури, так? Вони стартують у нас десь по ціні 300-350 євро на людину. Можна, це з автобусом, це з проживанням, з екскурсійною програмою. Якщо ми кажемо luxury, ціна може бути і 3-5 тисяч євро за сутки. Емірати, це Мальдіви, тобто це Сардінія може бути, тобто готелі, де luxury є по всьому світу. Так? І цінник їхній різниця, як 500 євро в сутки, так і 5 тисяч євро в сутки. Тобто градація дуже велика.
Бюджетний чи ні, самостійний або через послуги турагентів, але відпочинок зараз потрібен кожному, переконані представники туристичного бізнесу.
Туризм – це не тільки подорожі, це і перезагрузка на сьогодення, да? Це емоції, які ми отримуємо для того, щоб повертатися в Україну, тут працювати і підіймати нашу країну.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами в ефірі і в соцмережах. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.